Щасливий той, хто має Божу ласку, блаженний той, хто бачить віщі сни. Я бачив сон, пекла Вкраїна паску, священний хліб пекла серед війни.
Одягнена у свіжу вишиванку, сховавши під хустинку сивину, замішувала жінка тісто зранку під тиху пісню, довгу і сумну.
І сипалося борошно у діжку, і молоко лилося, і вода, вершкове масло, цукор, дріждів трішки, щоб сходила опара молода.
Але була та паска особлива, бо час жорстокий корективи вніс. В ній кров була, немов гірка олива, і попіл згарищ, і розпука сліз.
Усе перемішалось в тому тісті: біда і відчай, думи і жалі. Усе, що затаїлось в кожнім місті і що завмерло в кожному селі.
Все, що пекло, гнітило і бісило, весь біль образ й приниження сторіч, все Україна в тісті замісила і без вагань поставила у піч.
Гриміло небо, деренчали дрони, сирени завивали віддаля. Мовчали важко великодні дзвони, і повнилась надією земля.